Тільки що президент давав прес-конференцію, і журналістам на питання, скільки можна тримати Татарова, чого він досі при владі, і всі вже вимагають, і наші партнери, дуже прозоро намікають, що Татаров зрадник і агент Кремля, і все таке. І при Майдані Татаров що казав? Що всі, хто на Майдані, це зрадники, і він був причасним до розгону Майдана. Якщо ви пам'ятаєте, що таке Майдан був, да? І зараз Татаров при владі, а Зеленський його прикриває, ну, як ми бачимо з конференції. І він каже, що Татарова він не може, як він сказав, вигнати, тому що він з Малюком вбивав чеченців в Києві. Ну, ми не пропо... ну, якщо у нього є якась прив'язаність до цієї людини, він може запропонувати жити разом. Ну, там, кімнату йому там здати, там, чи, ну, допомогти якось, да, по-дружньому. Ну, нафіга він нам, той Татаров, у владі? Його питають, ну, от коли вже, ну, скільки можна терпіти? А він каже, що його виганю чи що? Ви уявляєте, що з ним зроблять? Це що, собачка чи що? Ну, я от, ну, просто от я не, не розумію. Це він про якогось песика говорить, що песика там поб'ють на вулиці, якщо він його вижене? Чи... Давайте во владу всіх брати, у кого є проблеми з чеченцями, да? Чи з русскими, чи ще з кимось. Це критерій того, щоб людина сиділа у владі, у нього в голові такий критерій виходить, що а, у нього там проблеми, а значить, ми його проблеми будемо вирішувати коштами е, населення України. Ми будемо платити йому зарплату, хай придумають дурноваті якісь закони, хай там портить нам країну повністю, як хоче. Чому? Тому що президент вважає, що він допомагає якоїсь собачці вирішувати її проблеми, тому що її поб'ють на вулиці. Розумієте, яка херня виходить? Ну, я в шоці, чесно.